Всім доброго дня. Програма «Додатковий час» вітає вас. Хочемо вам нагадати, що перше коло Християнської футбольної ліги вже закінчилося, 11-й тур, Екватор. І зараз ми дещо проаналізуємо цей 11-й тур. Досить він такий інтересний був. І хочу нагадати, що капітани команд мають право на дозаявку, відзаявку гравців своєї команди, адже це Екватор і трансферне вікно відкрите до суботи, до наступного, до 12-го туру. Тому, хто хоче підсилитись, будь ласка, скористайтеся цією нагодою. А ми з капітаном команди «Темпо», Француз Василь, вітаю вас, Василь.
Добрий день.
Хочемо проаналізувати 11-й тур Християнської футбольної ліги. Перший матч, який відбувався, це гра між командами «Торнадо» та «Патріот». Ось досить неочікувано, все-таки надіялися, що «Торнадо» покаже свою кращу гру, але цього не сталося, і «Торнадо» програло з рахунком 2-8 команді «Патріот». От, Василь, що ти можеш сказати про цей матч? Як ти думаєш, ну, чому така ситуація зараз з «Торнадо»?
Ну, це був матч двох команд, які знаходилися в нижчій частині турнірної таблиці.
Угу, да.
Все ж таки, всі надіялися, що Торнадо зможе за довгий час набрати свої вже перші три очка, бо давно вони не вигравали. Але Патріот, команда, вона стабільно збирається на всі матчі одним і тим же составом, наігрується, я думаю, все ж таки так. І результат тому.
Угу.
А Торнадо все більш систематично пропускають матчі, технічні вже йдуть в них.
Пропускає.
І тому.
Да. Ну, бачимо, що якось тяжко «Торнадо» зараз в цьому чемпіонаті. Можливо, це зв'язано з подіями, що відбуваються в нашій країні, адже багато їхніх гравців служать в помісній своїй військовій частині, але ну, це, можна сказати, ну, не виправдання для команди.
Да.
Все-таки, якщо потрібно грати, то потрібно грати до кінця. Добре, наступний матч, який грав, давайте, може, відмітимо команду «Патріот», все-таки перемогла команду «Торнадо» і досить непогано, так, ну, великий відрив. І цим бачимо, що команда вже помаленьку-помаленьку набирає свої оберти. Наступний матч. Прайд грав з командою «Зоря», і Прайд програв команді «Зоря» з рахунком 2-9. Досить так несерйозно, мені здається, підійшли гравці команди Прайд до цього поєдинку. А «Зоря» використала всі свої можливості, забила максимум голів, і тим самим вона зараз піднялася на четверте місце турнірної таблиці. <clears throat> А тим більше, якщо забрали зараз, анулювала всі очки з команди Фенікс, то вона зараз вийшла на третє місце. Василь, скажи дещо про цей матч, як ти думаєш, чому от Зоря все-таки почала набрати, погано стартувала, да, але зараз бачимо, набрала оберти, а Прайд класно стартанув, відносно класно стартанув, але бачимо, ну, до екватора якось так ледь-ледь дошкандибав, якщо так можна сказати.
Ну, скажу зараз за Зорю, Зоря все ж таки почала збиратися, весь состав того сезону, чемпіонський состав почав приходити. І почали показувати свою гру, яка була в тому сезоні, і яку ніхто не міг обіграти, Зорю. І цей матч був, я був присутній на цьому матчі, він був досить неінтересний, бо все ж таки ігра була в одні ворота. Ну, і тільки наприкінці Прайд забив два гола, просто Зоря вже з п'ятим бігала. Тому
І бачимо, що там відзначився воротар команди Зоря Яровенко Євген.
не перший гол його.
Не перший гол, <laughs> тому привітаємо так само і цього гравця. Добре, перейдемо зразу далі. Можна сказати, матч першого кола, матч туру. Це гра між командами Візавторма і Курінь Пас. От досить такий інтересний матч, він знятий на відео, можете подивитися в розділі на сайті, в розділі відео. І можна сказати, що це матч між двома такими важковаговиками вищої ліги. І бачимо, що все-таки фаворитом вважався все-таки Візавторма, ця команда вважалася, але <clears throat> тим не менше перемогла команда Курінь Пас з рахунком 1-3. Василь, що ти можеш сказати про цей матч? Як ти думаєш, чому все-таки Візавторма програла, а Курінь Пас переміг таку досвідчену команду, як Візавторма?
Ну, на мою думку, це був один з найцікавих матчів за всю історію ХФЛ у місті Івано-Франківськ. Це дійсно скільки вболівальників, гравців.
<laughs>
Команди прийшли в досить сильному составі, майже там, да,
Майже в оптимальних, але не було. Хочу відмітити, Візавторма не було перепічки Олега і не було там травмований гравець Подолюк, здається.
Репічки.
І, ну, менше з тим.
Не знаю.
Ну, не було так само і ключових гравців.
Да.
А на Курінь Пас?
Ну, Корінь-Пас, це команда, вона зібралась вся, вона хотіла доказати Візі в тому, що вона сильніша, ніж це кожна команда так хоче зробити. І доказала це, не знаю. Ну, на початку все ж таки Віза почала впевненіше, забила гол швидкий. Потім Курінь-Пас, не думаючи, зразу відповів. 1-1, так перший тайм закінчився. Другий тайм починався так, як то кажуть, розвідка була, туди-сюди. І наприкінці матчу, десь так наприкінці, так, Курінь-Пас забиває другий гол.
Десь 27 хвилина, 25-та десь так хвилина.
І на останній хвилині п'ятим да, помиляється і в пусті ворота 3-1.
Ну, Візавторма виходить п'ятим, і тут якраз помиляється. Тут якраз 3-1.
І Курінь-Пас відривається, доказує, що він не дарма йде перший, і відривається від Візи вже на 5 очків.
Ну, інтересно, що цієї суботи буде матч-відповідь, і мені здається, що Візавторма вже більш серйозніше підійде до цього матчу, і, можливо, Краще, ну, буде, мені здається, більш така, не то що інтересніша, а грамотніша, можливо, гра в обох команд. Ось так. Тому привітаємо команду Курінь Пас з перемогою, а Візавторма лишається далі на другому місці в вищій лізі, і їм треба вигравати. Наступним матчем треба вигравати для того, щоб боротися за чемпіонські місця, тому що відрив буде дуже великий. Там буде, якщо вони ще раз програють, це буде відрив 8 очок.
8.
8 очок. Ну, але це є чемпіонат, все-таки Курінь Пас може втратити свої очки і в другому колі від якихось іншої команди, від якоїсь іншої команди. Ну, а ми переходимо далі. Бажаємо цим командам добре підійти до 12-го туру. А ми перейдемо далі. Наступний матч. Темпо переміг команду Спарта з рахунком 8-0. Суха така перемога. Василь, що ти можеш сказати про цей матч? Адже ти участвував в цьому матчі. І ти бачив своїх гравців, бачив суперника. От, що, поділись, будь ласка, своїми враженнями, можливо, від цього матчу.
Ну, ігра була досить суха, неінтересна. Все ж таки, ми були після другого матчу з Зорьою, важкого матчу. Спарта теж була після другого матчу. Ми грали стоячий футбол. Перший тайм закінчився 1-0. Все ж таки, я трошки навіть хвилювався, 1-0 від такої команди, як Спарта. Її всі б'ють, а ми не можемо. <laughs> Ну і другий тайм вийшли.
<laughs>
Команда Спарта, не знаю, можливо, посипалась чомусь. Не було в них бажання виграти, я навіть не знаю. І ми просто забили пару голів.
Забили свої м'ячі.
Ну і хотіли, щоб наш воротар відстояв на суху. Все.
Ну і останній матч 11-го туру Християнської футбольної ліги. Це гра між, досить такий інтересний матч. Гра між командами Атлетик і Бистриця 2010. Ось, <clears throat> хочу сказати, що Бистриця давно не вигравала, ну, тобто вигравала, але не дуже часто. Атлетик досить так гарно почав чемпіонат, але зараз він дуже тяжко дійшов до екватора. І бачимо, що для Атлетика, що для Бистриці 2010 досить був такий серйозний цей матч, досить важливий. І обидві команди підійшли досить серйозно до цього матчу. Але тим не менше, Бистриця перемогла в цьому матчі з рахунком 2-3. Атлетик дещо не получалося йому, багато фолів. Але тим не менше забили два гола. І це вони, хочу сказати, в другому таймі забили. Якраз перший тайм закінчився 2-0. А другий тайм почався буквально за пару хвилин. Атлетик зрівняв, і в середині другого тайму Мельничук Андрій, він забив переможний гол, і так матч закінчився. От, Василь, скажи, будь ласка, що ти можеш сказати про ці дві команди? Як ти думаєш, яка буде матч-відповідь от 12-го туру? Будуть шанси в Атлетика перемогти команду Бистриці 2010?
Досить рівні команди. Дійсно було передбачити рахунок в цьому матчі було дуже важко, оскільки Атлетики, Бистриця, вони знаходяться поряд в турнірній таблиці, мають порівну.
Угу. Ну, зараз вони вже, Бистриця зараз вилетіла трошки.
Ну, зараз, так. І Бистриця все ж таки показала, що, незважаючи на свої поразки, вона може перемагати. І досить З хорошим футболом може перемагати, показувати футбол і перемагати.
Да.
А Атлетік, у свою чергу, не в перший раз показав, що несерйозно ставиться до матчів.
Да. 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 Ну, хочу сказати, навіть той матч, який вони грали перенесли з Коріньпасом, досить таки інтересний був. Ну, якби кажу, якби вони б більше гравців би зібрали, були б шанси для нічиї, можливо, навіть і для перемоги. Так же саме в цьому матчі, мені здається, було б більше фізичних сил для Атлетика, і я думаю, зовсім ігра була б зовсім інакшою. Ви зі мною згідні?
Повністю.
Добре, Василь, дякую, що ви прийшли, дякую, що ви приділили час. Дякую вам, глядачі, що ви дивитеся нас, слідкуєте за подіями, за результатами, за чемпіонатом Християнської футбольної ліги. І зустрічаємося вже в суботу на 12-му турі Християнської футбольної ліги на штучних полях фізкультурного коледжу. З вами був француз Василь
І Андрусів Дмитро.
і програма «Додатковий час». До побачення.
До побачення.